Здоровенькі були. Ми приїхали в село, правда? Ну дивіться, яка милота. Пум! І ти таке гарне, і всі ми гарні. Приїхали ми в село. Ось, забрав я дві гуски, вони у нас сиділи просто в гнізді. Думаю, спеціально їх тримав, бо знав, що будуть гусенята. І за це. І думаю, хай вони собі сидять в порожньому гнізді, зато потім будуть гусенята, і я їх підселю. Попробував я сьогодні, правда, варіант, ну, в принципі, був би вдалий, треба їх закрити, гусака загнати. Але, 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 планував одне, виходить зовсім друге. Тому що, <clears throat> так, потім зараз я розкажу. Дивіться, що тут у нас є. В нас тут є, якщо чесно, мені здається, що тут будуть два е, глинисті. Буде ось це глинисте гусенятко, буде ось це глинисте гусенятко, і ось це маленький красунчик, це теж буде глинистий. Бо вони такі жовтенькі, хоча в них дзьобики темні. Так, треба помити, зараз будемо перелити воду чистенько, тому що вони вже нанесли болота. Ось, нашим гусеняткам пару днів. Вони активні, їдять, п'ють, бігають по травиці. Думав, що я їх залишу з нашими гусочками. Гусочки наші щось вони не дуже, але я й тим не переймаюся, не переймаюся, тому що подзвонив наш дописувач, вчора написали в коментарі, а сьогодні вже зателефонували і забирають всі сім гусенят. Е, думав я щось собі лишати, не лишати, але сенс нам, ми і так їх на м'ясо не пускаємо, нам їм шкода, то краще хай вони ростуть в когось і приносять комусь радість і користь. Але ці гусенята будуть, будуть гарні екземпляри по кольору. Я з-, єдине, що хотів, заради кольору хіба би їх лишити, а так, а так ми їх, як то кажуть, краще продамо. Нам що в нас залишається? У нас залишаються ці, так, це від мишки, ті, що допомагали мені город садити там в місті, я не мав часу. Це в нас від тої білої королеви, ось вона виглядає за пенька, це її дитинча. І в нас лишаються ті троє гусенят, і зараз подивимося на наші великі гусенята. Що, мокрезні? Гусенята ручні, до гусок вони не привикають, може це й добре, тому що нові господарі, не знаю, як вони будуть їх утримувати, та я так думаю, теж, напевно, без гуски, але гусенята це дуже хороша річ, хороша штука, пташка, тому що вони їх добре годувати, вони ручні стають і привикають до людей. Тобто з ним клопоту ніяких немає. Єдине, що треба зелені багато, їдять вони смачно, кого смачно, люблять смачно поїсти і особливо соковитої трави. Е, в нас тут, звичайний мій комбікорм. Е, цей, що Я роблю його самим. Ось, і чуть-чуть я купив старту, підстартовували. Вже не тих, тих не підстартовуємо, а для малечі. Ну нічого, є в нас курчата, з'їдять старт курчата. Так що в нас по гусенятках оці гарні. Це буде гусачок, ось це чорне, воно бігає до гусей, говорить. Видно зразу, а тут не знати. Цікаво, оце буде гусочка. Я думаю, і це, напевно, буде гусочка. Але цікаво, що буде з тих. Це буде глинистий, та? Ти-ти-ти, ти будеш глинистий. Так, а зараз підемо подивимося ще, що в нас по гусенятах великих, і з ними поговоримо. Мої маленькі гуси, ходіть до мене. Та, ми не, ми не бачилися вже з ними досить давно. Ходіть, які красунчики. З ними ми не бачилися досить давно, по певних причинах я не міг приїжджати, і я їх не бачив, якщо чесно, здається, два тижні. Так. Ось, ми підросли. Я їх глистогонив, але щось трошки не так. Треба буде повторно проглистогонити, тому що ми великі, гарні, але по вазі вони мені зовсім не подобаються. Ось, то тому ми, зараз я їх глистогоню альбендазолом, але передзвонив до мене дружбан Роман і каже, що трошки недобре, є кращий препарат дорожчий, і попробуй йти ним. Так що я приїду і треба буде їх попробувати повторно проглистувати. Тут ми бачимо, у нас хто є, не знаю, де гусачок, де гуска, вони трохи вредні, какають татові під двері. Тато зі мною трохи сварився, ну тому ми так і продаємо їх. Ну і на м'ясо ми ніколи не вживаємо, каже, ми ж не м'ясоїди. Для чого нам е, цей стільки гусей, якщо можна продати, бо все рівно потім шкода різати. Те гарне, те гарне, і тим більше породисте. Так що ось такі то справи. Е, я думаю, що будуть у нас тут одна, дві, дві гусочки і три гусачки. Ось такі то наші гусенята. Ей, куди ви пішли? Я ще просто нічого не розказав. Бігом сюди. Е, їдять вони в нас, знов кажуть, цільне зерно, але їдять, от бачите, як накидано їм, воно не смакує, вони не хочуть. Е, їм воно накидали, не смакують, і зараз вони у нас просто на загальній великій травиці. Загородили ми спеціальну кошару для них, і бігають вони собі ось тут. Так що такі то наші гусячі справи. Три виводки гусей. Цього року в нас це третій рік у нас гуси.
Холмогори. І цього року можна підбити підсумки, що навіть якщо взяти ті, що на мене довилупу, вилупилося в нас всіх сімнадцять гусенят, і якщо взяти по одному, тому що на виході позамирали, їх можна також рахувати сюди, плюс ті кров'яні кільця теж, то цього року в нас найкращий результат по гусях холмогорах. Все ж таки ця теорія, як я вже казав в одному з відео, що вони себе показують вже після третього року життя пишуть. Ну, в нас на третій рік непогано. Думаю, що дасть Бог дочекати четвертого, буде ще краще. На цьому ми будемо з вами прощатися. Всім мирного неба, любові і Божої благодаті.